Українці адаптувалися в країнах, які їх прихистили, це вже якби факт, який не відмінити. І от я впевнена, що, ну, можливо, відсотків 10 хтось не зміг все ж таки прийняти до кінця цю країну, не залишаться там, решта всі залишаться. Чому? Країна має продемонструвати не тільки безпекову складову, якби забезпечити безпеку людей в плані дій Російської Федерації. У нас є величезна проблема судової системи захисту взагалі власності і можливості доведення своєї правоти. Тобто люди не повернуться в країну, де тебе можуть обібрати, де в тебе можуть забрати все, де з тобою можуть зробити все, що хочеш, правоохоронні органи, вони завжди праві. В нас в цьому